Війна очима піротехніків ДСНС. У ці хвилини українські рятувальники в Києві презентують фотовиставку на станції метро «Золоті ворота». Експозиція відкривається до Міжнародного дня просвіти з питань мінної небезпеки. І усі подробиці просто зараз можемо дізнатися наживо у Ігоря Бондаренка. Вітаю, Ігоре, і розповідай, що довкола тебе відбувається.
Вітаю, Соломія. Виставка щойно відкрилася офіційно. Не випадково це зробили в метро, оскільки, ну, принаймні для киян, метро стало головним укриттям від російських ракет та бомб. І тепер залишки цих російських ракет, бомб, а також мін та снарядів несуть небезпеку для українців. А про це і виставка. Вона представляє собою, по-перше, світлини, три десятки величезних таких от світлин, на яких зображена робота українських рятувальників. Сьогодні оприлюднили останню інформацію про те, що третина, майже третина, 30% території України несуть небезпеку, і цю територію потрібно розміновувати. І також свіжа інформація по статистиці, саме статистиці, 226 людей загинуло і майже 500 поранено саме через такі розкидані вибухонебезпечні предмети по всій території України. А серед них 17 загиблих дітей і 73 поранені, саме дитини. І, як на мене, ця виставка в першу чергу для батьків з дітьми. Саме вони мають сюди прийти і подивитися, яка небезпека від не лише снарядів, а звичайних покинутих іграшок, яких рашисти закладають небезпечні міни. Тому 2 тижні триватиме ця виставка, і можна побачити предмети, побачити міни, побачити снаряди, подивитися, і ДСНСники вас проконсультують, що саме не варто робити з цими предметами. А враховуючи, що в квітні на нас чекає паломництво до кладовищ та земельних ділянок, то ця інформація буде в нагоді. Студія.
Дякую, Ігоре, за докладну розповідь. Кореспондент ТСН Ігор Бондаренко був із нами зараз наживо. І, зокрема, в метро на станції «Золоті ворота» відкрилася дуже цікава і корисна виставка, фотоекспозиція від ДСНСників, зокрема про те, як убезпечити себе і своїх дітей від того, щоб не підірватися на випадкових вибухових предметах, котрі залишили після себе рашисти.